Шановний пане голово, шановні колеги, нещодавно я попросив Людмилу Васильівну дати мені виписку про сім'ї тих, багатодітні сім'ї тих героїв, які загинули на фронті. На Полтавську область таких родин п'ятеро. Вони всі отримали, ну чи майже всі, там одна жінка не отримала, вона не знає, які там довідки, ну то я думаю, що все це зробиться. Майже всі вони отримали по 50 тисяч, але отих обіцяних 15 мільйонів навряд чи вони його отримують, і коли це буде, хто знає. А в сім'ях проблеми. Я розмовляв з матір'ю, у якої двоє вже хлопців, які ось будуть поступати в Миргородський університет, Луганський університет, що знаходиться в Миргороді. Мені здається, що було б добре, якби ми опікувалися всі цими родинами, 5 родинами на область, бо їхні батьки загинули, а вони могли не йти на фронт. Це вияв вищого героїзму. І встановити обласну стипендію для вступників, якщо вони поступлять, наприклад, в тій чи іншій родині у вищий учбовий заклад, давайте ми якось заснуємо стипендії обласної ради для того, щоб їм трошки допомагати. Бо можна уявити 5 або 6 дітей, які це все витрати. На все треба. От, це може бути і особиста стипендія голови обласної ради, це може бути просто стипендія обласної ради. Але мені здається, що над цим треба подумати і не просто подумати, а завершити створенням такої стипендії однієї чи другої. І це була б справжня шана тим батькам, тим героям, які загинули, не дивлячись на те, що вони могли і не йти. Дякую за увагу.
Дякую, Микола Григорович. Я даю протокольне доручення підготувати це питання на розгляд.